Інвестори житлового комплексу «Вернісаж» заплатили гроші, а квартири не отримали.
Ну, моя квартира в цій половині, де вже все здано. Я там, правда, ремонту не робив, тому що мені вже нема смисла вкладати. Да, просто стоїть гола квартира і все. Якщо получу документи, я її буду продавати.
У Богунському районному суді Житомира продовжили розгляд справи у вбивстві сімох людей. Бабусин батальйон шиє спеціальну білизну для поранених.
Звичайні чоловічі труси, з простої дуже, і з двох сторін раз і два.
Інвестори житлового комплексу «Вернісаж» у Житомирі не можуть отримати квартири у новобудові. Будівництво розпочалося у дві тисячі сьомому році і призупинене першого лютого дві тисячі двадцять другого року через закінчення строку дії оренди земельної ділянки. Станом на третє березня до здачі в експлуатацію готові дві секції із восьми. Михайло Дацюк квартиру у цьому житловому комплексі придбав у дві тисячі восьмому році. Права власності на житло, каже чоловік, не отримав й дотепер.
Ну, моя квартира в цій половині, де вже все здано. Я там, правда, ремонту не робив, тому що мені вже нема смисла вкладати. Да, просто стоїть гола квартира і все. Якщо получу документи, я її буду продавати. Тому що в мене в ній потреби більше немає. Я колись судився і з Західінкомбанком, і з Олвіта Буд, щоб тоді хоча б повернули кошти, тому що в одинадцятому-десятому році ми вже побачили, що будівництва не буде. І пройшов ці суди, і отримав е, позитивний результат, і до сих пор не отримав ні кошти, нічого.
Земельна ділянка, на якій розміщена багатоповерхівка, належить Оліївській громаді. Договір оренди ділянки із забудовниками «Олвіта Буд» уклали у дві тисячі шостому році. У дві тисячі сьомому компанія розпочала будівництво і не завершила. У дві тисячі вісімнадцятому забудовником стало товариство «Real Smart Building». Всього гроші у будівництво вклали двісті шістдесят чотири інвестори. Квартири люди отримають після того, як буде укладений договір оренди земельної ділянки, каже директор компанії-забудовника Євген Горбась.
Оці два будинки зараз знаходяться вже в сто відсотковій готовності з вересня двадцять першого року. І ми намагаємося їх, намагалися ввести в експлуатацію, але отримали негативний, ну, відпис в зв'язку з закінченням терміну договору. Зараз чекають сто вісімдесят квартир, це які знаходяться в третій і четвертій секції, готові до здачі і для заселення людей. Ну, друга секція зараз знаходиться десь на стадії, це не є точною цифрою, але приблизно вісімдесят відсотків.
Секретар Оліївської сільської ради Борис Ткаченко розповів, що аби інвестори отримали квартири, сільська рада планує укласти новий договір оренди із забудовниками.
Ми не відмовлялися від продовження договору оренди землі, а договір закінчений в зв'язку з тим, що закінчився його строк, на який він був укладений, першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні ми маємо у нас вже третє березня дві тисячі двадцять третього року, пройшло більше року. Того, у кого будуть підстави на заключення договору не на конкурентних основах, з тим і будемо заключати договір. Тому намірів продати, тим паче якомусь іншому забудовнику вищевказану земельну ділянку, Оліївська сільська рада не мала та не має.
Забудовник має право на поновлення договору оренди земельної ділянки за трьох умов. По-перше, він повинен довести, що під час дії договору оренди він добросовісно користувався земельною ділянкою та виконував всі свої обов'язки за договором. По-друге, він повинен довести, що після спливу договору оренди він продовжував користуватися земельною ділянкою. По-третє, забудовник має право на поновлення договору за умови відсутності заперечень з боку орендодавця проти поновлення договору оренди.
Аліна Данилко, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
У Богунському районному суді Житомира продовжили розгляд справи про вбивство сімох людей, яке сталося у Попільнянській громаді Житомирщини в травні дві тисячі двадцятого року. На лаві підсудних орендар ставка Анатолій Захаренко. третього березня на засіданні завершили допит обвинуваченого та розпочали допит потерпілих. Захаренко каже, свою вину не визнає і першим не стріляв.
Я своей вины вообще не чувствую. Я никого на место не убивал, в чем меня пытаются обвинить. Потому что все подстраивают к этому. Первый у меня выстрел был. Сначала горло хотели перерезать за столом. Когда я выскочил, не удалось им порезать мне горло. Выскочил из беседки, убегал, они вдогонку стреляли. У меня и по сегодняшний день пятьдесят другой в руке есть. Это подтвержденные факты. Я забежал в вагончик, закрылся. Они подошли, попробовали закрыто. Но сказали, что они с ружья меня тут не возьмут, надо идти брать автоматы. Ну, то они пошли, вот это я взял свою ружье и выскочил. Вот и все. А что мне оставалось? Тем более уже был выстрел. Ясно было, что они меня должны кончить. Как они сказали, что до ранку мы тебя все равно кончим.
Потерпіла дружина загиблого Віталія Вульчина Інна Вульчин участь у засіданні взяла за допомогою відеозв'язку.
Мені зараз дуже важко бути присутній в суді, бачити, що обвинувачений в вбивстві мого чоловіка і його друзів знаходиться на волі, розуміти, що він знаходиться в селі серед людей, знати, що були колись погрози односельцям, зафіксовані в протоколах поліцейських, що в його будинку є зброя, зареєстрована на його синів, він сам про це сказав.
Це може бути потенційною загрозою для інших людей. Мені в голові не вкладається, як така людина може бути в суспільстві. Я хочу також сказати, що якщо хтось очікує, що ми втомимося і пробачимо або не будемо присутніми на судових засіданнях, цього не станеться. Як і наші чоловіки завжди боролися, так і ми будемо боротися за справедливість і чекати справедливого покарання, а умисне покарання, умисне вбивство кількох людей. Бачу, єдине покарання – це позбавлення волі довічне для Захаренка.
Участь у засіданні брала лише одна із потерпілих, інших допитуватимуть на наступному засіданні, яке відбудеться сьомого березня. Нагадаємо, наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року суд відпустив Захаренка під домашній арешт, а в серпні розпочали розгляд справи спочатку. Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Підбирали кольори.
сімдесят шість пар спідньої білизни, із яких половина зі спеціальними застібками пошили для поранених бійців волонтерки із бабусиного батальйону у Житомирі. Такий одяг для військовослужбовців, які зараз перебувають на лікуванні або реабілітації, жінки шили вперше, розповідає волонтерка Таїсія Войцехівська.
Ми таких раніше не шили. Ми шили звичайні. Сюди нашивається така ліпучечка. От, і вони собі можуть рукою відкрив. Тут у них все закрито, з двох сторін отака ліпучечка нашивається. Отакі різні кольори, яка була тканина. Ось вони, бачите, звичайні чоловічі труси, з простої дуже. І з двох сторін раз і два.
Про те, що пораненим воїнам потрібна така білизна, дізналися, коли у середині лютого відвідували їх у військовому госпіталі.
Ми приходимо, вони ж там лежать і по місяцю, і більше. От чи ви таке зможете, бо, бо дуже дійсно потрібно. Ну, сказали, попробуємо. І один із чоловіків дав як зразок, він каже, не бійтеся, вони чисті, все. І чи ви зможете? І ми взяли їх, вони, до речі, в нас там є в кімнаті, і подивилися, ну, ті ж самі, тільки без цього шва, а тут іде ліпучечка. І нашили.
Замовлення воїнів із госпіталю виконували упродовж тижня, каже Таїсія Войцехівська. Тканину для білизни та швейну фурнітуру приносили волонтери.
Це все дякуючи людям. До нас жіночка прийшла після репортажу. Сусіди всі зібрали тисячу гривень, побачили, що ми потребуємо тканину, резинку, нитки. Ми зразу поїхали з нею в ткані, взяли резиночку, взяли нитки, взяли ось цю ліпучечку, взяли темну для темних трусів, темну взяли.
Для світлих світленьку і таку тканину, щоб хлопцям було хоча б морально веселіше.
Олена Смольницька розповіла, що за останні чотири дні вона пошила майже тридцять пар чоловічої білизни.
Я таких ніколи не шила і не, не бачила, як вони шиються. От, але дівчата зробили викрійки, і так я з допомогою інших дівчат, кажу, давайте разом, тому що сама не знала, як їх виготовляти. Дівчата, у нас ось є жіночка, вона швея із Харкова, якраз я її сюди загітувала, переселенку, і вона мені допомогла, як показала, як правильно їх шити. І я їх шию ось на, на застібках, їх хлопці, думаю, що будуть задоволені.
До комплектів із білизною для військових жінки додали пакунки із фруктами та подушки. Зібрані речі та їжу волонтерки самі відвезли пораненим бійцям у шпиталь. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Картини, намальовані жінками, котрі навчаються у дорослій групі художньої школи імені Віктора Шкуринського, розміщені на виставці в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича. Олена Міладовська художню школу відвідує чотири роки. За професією жінка-дизайнерка, виховує двох дітей. Олена каже, що до війни малювала яскраві квіти, а повномасштабне вторгнення вплинуло на її творчість.
На виставці можна побачити достатньо яскраві квіти, а зараз вони в мене, я з квітня місяця намагаюся закінчити картину, і вона у мене просто як кам'яна квітка, такі кам'яні рози, і воно все не те, і воно мене все дратує.
Художню школу дорослі учениці відвідують двічі на тиждень. Заняття відбуваються під музику. Теми для своїх творів жінки обирають разом із викладачами.
Для когось це така досить кардинальна зміна. Я завжди шуткую, тому що перший мій випуск були дві жінки, одній було на той час п'ятдесят сім років, а другій п'ятдесят чотири. Жінки йдуть переважно ті, хто колись в дитинстві, кому не дозволялося це робити, або були переваги в чомусь іншому. Зараз вони розкриваються, бо цей потенціал, він, його не можна в собі закрити. Він все одно раніше чи пізніше, він все одно прориває.
Виставка «Мами малюють» в обласній науковій бібліотеці працюватиме до кінця березня. Тетяна Скоростенська, Леонід Харшан, Олександра Циплюк. Суспільне новини Житомир. четвертого вересня у Житомирі вночі близько нуля, вдень до п'яти тепла, хмарно з проясненням, дрібний сніг. У Бердичеві впродовж ночі мінус один – нуль градусів, вдень до семи тепла, хмарно з проясненням, опади малоймовірні. У Коростені вночі мінус один – нуль градусів, вдень до одного тепла, хмарно, сніг. У Малині вночі нуль градусів, вдень плюс три, хмарно, сніжитиме.
У Звягелі вночі до одного морозу, вдень близько двох вище нуля. Хмарно з проясненням, ввечері сніг. В Овручі впродовж ночі мінус один, день плюс один. Хмарно, без опадів.
Мама покійного захисника Маріуполя Євгена Черкеза Ольга міцно обіймає іграшкового бичка. Він – частинка її сина. Іграшку подарував тато сину, коли йому було три роки. За рік чоловік загинув.
двадцять п'ятого березня Ольга прийняла рішення виїжджати з рідного Маріуполя. Бичка забрали з собою, він був її оберегом.
За кілька днів після виїзду з Маріуполя Ользі подзвонили з патронатної служби і повідомили, що її син, сержант Євген Черкез, загинув двадцять четвертого березня у боях за Маріуполь, прикриваючи відступ побратимів з позиції.
Прощалися з воїном в Києві в день, коли йому мало виповнитись двадцять вісім років. Посмертно воїн нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.